Усім привіт, друзі. Я хочу попросити вас помолитися за наші Олешки, за наш лівий берег. Люди зараз просто, просто живцем гинуть. Я вже не кажу там за тварин, тому що там взагалі все дуже погано. Люди сидять на дахах з дітьми, інваліди, люди похилого віку. Ну, тобто там відбувається сплошний жах. Руські нікого не евакуюють, і навпаки, навіть люди намагаються один одному допомагати, спасати один одного. А вони навпаки не дають це робити. У нас в центрі міста є, як це мовити, там вище, там більш сухіше. Вони поставили блокпости і просто нікого не пускають. В сусідні села теж не випускають людей. Вони просто, просто, просто нищать живцем. І в групах вже говорять про те, що там, де людей не змогли врятувати з даху, що там люди вже потопилися. Просто благаємо про молитву, щоб Бог змилувався над нашими людьми.